Привіт! А чи думав хтось, що звичайний сніг за вікном може стати ключем до цілого світу науки, технологій та інженерії? Сьогодні ми не просто поговоримо про сніг, ми перетворимо його на нашу власну дослідницьку лабораторію. Готуйтеся, адже на нас чекає справжня STEM-пригода. Ну, на перший погляд, здається, що нічого. Де крихітна сніжинка, а де складні інженерні конструкції. Але насправді їх поєднують фундаментальні закони фізики та математики. Давайте разом розкриємо цю таємницю.
Ну що ж, почнімо нашу пригоду з найменшого. Зазирнемо у мікросвіт, щоб зрозуміти, яка наука ховається в кожному кристалику льоду. Будьте певні, там приховано чимало таємниць.
І ось він. Перший і, мабуть, найголовніший секрет. Магічне число сніжинки – шість. Природа, наче геніальний математик, завжди створює сніжинки з шістьма променями. Не з п'ятьма, не з сімома, а саме з шістьма.
І ця шестикутна симетрія – це зовсім не випадковість. Уся справа в тому, як молекули води з'єднуються між собою, коли замерзають. Вони утворюють дуже стійку кристалічну решітку, тому кожна справжня сніжинка має шість променів. Отже, тепер всі знають науковий секрет ідеальної сніжинки.
Вражає, правда? дев'яносто п'ять відсотків. Це означає, що сніг – це, по суті, повітря, яке потрапило в пастку між крихітними кристалами льоду. Саме тому він такий легкий, такий пухнастий і ідеальний для будівництва зимових фортець.
Абсолютний нуль. Уявіть собі, попри мільярди сніжинок, що падають щороку, вчені ще не знайшли двох абсолютно однакових. Кожна з них проходить свій унікальний шлях через атмосферу, і це робить її неповторним витвором мистецтва природи.
І це лише початок. Знаєте, існує понад сто тридцять п'ять офіційних типів сніжинок. А ще вони насправді прозорі, а білими нам здаються через те, як відбивається світло. А чи можете уявити сніжинку розміром з тарілку? Саме таку гігантську сніжинку колись зафіксували. Гаразд, із секретами однієї сніжинки наче розібралися, а тепер перейдімо до того, що можна робити з мільйонами таких сніжинок. Час для експериментів.
Саме так. Будь-яка зимова розвага від ліплення сніговика до катання на санчатах може стати справжнім науковим дослідженням. Давайте поглянемо, які наукові місії можна виконати.
Отже, перед нами три захопливі місії. Можна спробувати одну або виконати всі. Кожна з них перетворить звичайні розваги на справжнє дослідження.
Перша місія для справжніх інженерів. Будівництво снігової фортеці – це ж не просто гра, а практичне вивчення статики та міцності матеріалів. А створення снігової катапульти – це пряме занурення у захопливий світ законів фізики. До речі, ключова наука, що стоїть за катапультою, це кінематика. Якщо просто, то це розділ фізики, що вивчає рух. Вона допомагає розрахувати, куди полетить сніжка, так само, як інженери розраховують траєкторію польоту ракети. А ось і перше інженерне завдання – експериментувати з кутом запуску. Як зміна кута впливає на дальність польоту сніжки? Пошук ідеального кута для максимальної дальності – це ж класичне тестування, як у справжніх інженерів. Наступна місія перетворить звичайні спуски з гірки на математичний експеримент. Час діставати секундомір і рулетку. Ось так може виглядати щоденник дослідника. Після кожного спуску з гірки фіксуємо два показники – пройдену відстань та час. А потім ділимо відстань на час і отримуємо швидкість. Це дозволить порівняти різні спроби та зрозуміти, що впливає на швидкість спуску. Остання місія поєднує науку та мистецтво. Роздивляючись сніжинки під лупою, можна побачити кристалографію в дії. А створення льодової скульптури – це справжній урок дизайну та розуміння властивостей матеріалу. Отже, сніговий день – це справді безмежне поле для досліджень, де можна спробувати себе в ролі інженера, математика, фізика чи митця, не виходячи з власного подвір'я. Це нагадує нам, що наука – це не щось, що є лише в книжках чи лабораторіях. Вона всюди навколо, у кожній сніжці, кожному спуску з гірки. Головне – навчитися її помічати, і сніг може стати чудовим учителем. Тож наступного разу, коли випаде сніг, це буде не просто привід для ігор, а запрошення до винахідництва. Які питання можна дослідити, які конструкції перевірити? Світ власних відкриттів чекає. Який експеримент можна було придумати?